Добрий день. Ми зараз знаходимося у Житомирській області в селі Квітневе. Це підприємство ПАФ «Єрчики», яке спеціалізується на виробництві рослинної та тваринної продукції. А саме по тваринництву ми займаємося вирощуванням молодняка тварин та дійних тварин, які виробляють молоко високого гатунка. Зараз ми знаходимося в приміщенні. Це безпривязне утримання тварин із повною автоматизацією всіх процесів, які зменшують людську працю. На сьогоднішній момент ми маємо 990 голів фуражних і 925 голів дійних тварин високопродуктивних, які дають в середньому від 32 до 35 літрів на день молока екстра класу. Я головний лікар даного господарства і я зобов'язаний контролювати здоров'я тварин, оскільки ви знаєте, що високопродуктивні тварини схильні до певних проблем, захворювань, і контролюємо ці захворювання, хвороби післяродового періоду, метрити, ендометрити, захворювання кінцівок, мастити, захворювання травної та дихальної системи. З метою контролю та лікування хвороб високопродуктивних тварин ми застосовуємо на даний час дуже високоефективний препарат Кетафур, яким ми користуємося з метою запобігання лікування хвороб кінцівок, хвороб в протоколі лікування маститу тварин, протоколі лікування хвороб післяродового періоду та хвороб легеневої системи, пневмонії і іншого характеру. Його особливістю є те, що він має в собі останнього покоління цефалоспорини, це антибіотики дуже широкого спектру дії та протизапальний засіб, як кетопрофени. Цей препарат поєднує в собі дві ці діючі речовини, які одна одній допомагають і допомагають нам. Я як лікар бачу певну кількість переваг у даному препараті. По-перше, це одна ін'єкція, яка поєднує в собі дві діючі речовини. По-друге, це доза, яка дозволяє ввести однократно цей препарат. Легко використовувати, він ефективний в лікуванні. Я би з задоволенням від себе рекомендував би використовувати даний препарат. Маю досвід у використанні з самого початку виробництва його і рекомендував би вам використовувати даний препарат в ветеринарії.